Після Революції гідності в ліквідованому Міністерстві доходів і зборів активісти виявили закриту зону відпочинку, де були джакузі, солярій, соляна кімната і боксерський ринг. Що з цим вчинили нові володарі владних фіскальних кабінетів, достеменно невідомо, бо навіть показати нашій програмі цей спадок Клименка відмовляються вже другий місяць поспіль. Відомо, що податківці найняли оцінщиків, що мали провести інвентаризацію і, власне, визначити вартість того добра. Утім, хто саме провів оцінку за державні гроші і який її результат, це теж керівництво податкової приховало від громадськості. Державна фіскальна служба оцінила вартість джакузі, боксерського рингу та інших нічийних речей, які були виявлені в головному офісі податкової після втечі з України колишнього її очільника Олександра Клименка. Фірмі, яка робила оцінку, заплатили менше ніж 100 тисяч гривень, але точну суму податківці відмовились називати, не дивлячись на те, що за законом про державні закупівлі заборонено ховати інформацію про публічні кошти. Відмову ми отримали за підписом заступника голови Держфіскальної служби Сергія Білана.
Закупівля послуг з оцінки майна здійснювалася без застосування процедур закупівель, яким встановлюється вартісна межа предмета закупівлі для його застосування.
Головні податківці продовжують також приховувати інформацію про те, яка саме компанія без тендеру проводила таку оцінку, а також засекретили, у скільки саме оцінені джакузі, сауна та ринг. Згідно з актом, наданим журналістам програми «Схеми», до запрошення компанії-цінувальника усі речі, виявлені після Євромайдану, були оцінені Державною фіскальною службою в 1 гривню із зазначенням, що це є умовна оцінка. Минулого тижня в інтерв'ю програмі «Схеми» нинішній очільник Державної фіскальної служби пообіцяв надати необхідну інформацію на черговий запит від журналістів.
Компанія, яка оцінювала, засекречена. Чому засекречена і чому оцінені по одній гривні?
Чому ви завжди намагаєтесь створити якусь, знаєте, як теорію заговору? Дуже обережно. Її немає.
Угу.
Да?
Чому засекречено? Можете відповісти?
Що засекречено?
Інформація про компанію оцінювача.
Зверніться ще раз офіційно до мене особисто, і я вам відповім.
Я тричі звертався до вас.
Будь ласка, покажіть мені запит, і я на нього ще раз вам відповім.
Утім, на надісланий після цієї обіцянки запит про надання інформації відповідь від Державної фіскальної служби знову була негативною. Тим часом екс-міністр-утікач Олександр Клименко 21 вересня розповів через інтернет, перебуваючи в Росії, звідки саме взялися дорогі речі в державній установі.
Ни одна копейка, ни одна гривна с государственного бюджета на это не выходила. Это мои личные деньги. И в том числе та мебель, которая сегодня используется в налоговой службе, в кабинете там сейчас главы, это полностью мои личные деньги. Я это говорил раньше, подтверждаю это сегодня. Пусть пользуются. Считайте, что я теперь спонсор их.